Як не як, Володимире, але ти маєш диплом про вищу юридичну освіту. Нагадаю тобі, що в Конституції записано, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Прийде час, і за такі незаконні, злочинні накази, які ти віддаєш своїм підлеглим, працівникам, керівникам правоохоронних органів, прийдеться нести відповідальність. Нікуди від цього не дінеться. Та скільки ж можна вже, Господи, який це шостий рік чи сьомий рік, да? Іде отаке цькування, порушено понад більше ста кримінальних справ. Ну, дорогі ж мої, ну повірте мені на слово, просто як слідчому, за, плека, за плечами якого великий досвід роботи слідчої. Та якби хоч по одній справі з тих більше, ніж сто, був хоч один епізод, який мав докази про вчинення Порошенком злочину, то справа б давно, він би вже давно арештований, справа була б давно в суді. І ці матеріали, щоб якось прикритися, навіть би направили в Європейський Європарламент, Європейську комісію і в Парламентську асамблею Ради Європи. Ви розумієте, і в організацію навіть Об'єднаних Націй, якось відбілити себе. Але ж немає, немає. І скільки можна, як то кажуть, товктися на одному тому самому місці, товкти воду в ступі, да? Щоб щось, так сказати, я не знаю, витовкти і так далі. Та скільки б ви воду в ступі не товкли, масло не вийде, дорогі ви мої, запам'ятайте цю народну мудрість. От, і хватить на цьому, як то кажуть. Ну і завершуючи, Олександре, про те, те, що торкається ще Андрія Парубія, звичайно, буде вилита маса інформації, самої різноманітної, блогерами, експертами, спеціалістами по розслідуванню кримінальних справ, які ніколи в житті їх не розслідували. Все це треба буде просіювати. Але я не про це. Президент Зеленський зробив заяву, висловив співчуття рідним і близьким загиблих, дав вказівку міністру внутрішніх справ. Я звертаюся до голови Служби безпеки Василя Малюка, хоч це не підслідність Служби безпеки України розслідування вбивств, але живі максимально оперативно-агентурні заходи для розкриття цього злочину.
Ну, це політик, розумієте? Я от собі просто думаю, а хто, а хто ж тоді має такі, такі речі розслідувати?
Абсолютно.
Це політик, причому а, м, політик з націоналістичного табору, а, який дуже муляв Російській Федерації.
Абсолютно. Ви знаєте що, Олександре, тут треба зробити так. Генеральний прокурор створює слідчо-оперативну групу, до якого входять слідчі Міністр... Національної поліції, Служби безпеки України і оперативники оперативні служби поліції і Служби безпеки України, які об'єднують свої зусилля, можливо, звернуться до допомоги, чим допомогло оперативними матеріалами, оперативними перевірками і розслідуванням Д Б Р, тобто включити всі правоохоронні органи, процесуальні і оперативні для розкриття цього злочину. Тому що якщо цей злочин не буде розкритий, Не будуть встановлені замовники, організатори і виконавці, і не буде пред'явлено суспільству реальні докази, щоб люди повірили, величезна недовіра і до президента, і до правоохоронних органів, щоб буде, були пред'явлені докази, які засвідчать беззаперечно, що замовниками являються ця, ці особи, чи ця країна, чи так як керівництво тієї чи іншої країни, хто організатори і хто виконавці. Це ви знаєте, що в певній мірі престиж і професійна честь не лише керівників правоохоронних органів, а самої держави. Чи спроможна вона, я говорю, не захистити, а чи спроможна вона хоча б розслідувати і встановити всі обставини вбивства Андрія Парубія і встановити всіх співучасників цього страшного політично-терористичного акту вбивства Андрія Парубія. Це лежить, це як престиж, в тому числі на Зеленському, на керівниках правоохоронних органів розкрити цей злочин. Побачимо.
Знаєте, я пам'ятаю Генеральну асамблею ООН, де виступав Володимир Зеленський, який розказував про свого друга Шефіра.
Да.
Пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Цю історію, дику абсолютно. Шефір живий. І Шефіра зараз шукають правоохоронні органи. Він за кордоном зараз. А чи не варто Володимиру Зеленському скликати Генасамблею ООН? Або, ну, дійсно, або Раду безпеки ООН, коли вбивають серед білого дня в Україні, вбивають політиків?
І я скажу свою точку зору, нема необхідності виносити це питання на засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй чи Генеральної асамблеї ООН. А от те, як ви зараз розмовляєте і говорите, треба зібрати нараду у себе керівників правоохоронних органів, Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, голову Національної поліції, голову Служби безпеки України, можливо, навіть директора Д Б Р. От. І що вони доповідуть Міністерству внутрішніх справ чи Службі безпеки, які матеріали? На цій робочій нараді, на цій робочій нараді поставити конкретне завдання перед керівниками правоохоронних органів. От я президент Зеленський, я хочу знати правду, всю правду, яку б вона не була, всю до єдиної, до деталей, до дрібниць, що трапилося, за що вбили, мотив злочину, на першому місці мотив злочину. Без встановлення мотиву злочину, шановний Олександре і шановні глядачі, неможливо розкрити злочин.
Починати треба з мотиву злочину. Хай будуть висунуті десятки версій, я їх можу вам назвати ще п'ять чи сім версій, розумієте, починаючи від політичної до побутової чи якихось особистих негараздів і так далі. Це хай все виясняють. І от кожна версія, крок за кроком, зібрана документ, перевіряється. Виходять на одну чи на дві, працюють по дні, по дні, і потім виходять. Скажімо, ще нема замовника, ще нема організаторів, нема виконавців, але зібраний матеріал, який дає підстави брати за робочу версію, от основну таку, що замовлення, ну образно, ще не, не, не стверджуючи, замовлення було зроблено в Російській Федерації, замовлення було зроблено керівниками Ф С Б, чи, можливо, самим Путіном, чи іншими особами, от, там, де я маю все одно, якщо це можливо, політична якась мотивація, так? Тобто все повинні. І оскільки це буде мати такий величезний політичний і громадський резонанс, не треба нічого приховувати від громадянства, але єдине я прошу, не розповідайте про докази, які ви зібрали, так як було із підозрюваним в вбивстві Фаріон. Пам'ятаєте? Все ви, ви вилили у, у YouTube-канали, в інтернеті і так далі. Ви просто повинні проінформувати, який обсяг роботи зроблений, що виявлено, що стало, але підкреслю, не розшифровуйте оперативних і процесуальних доказів, ніяких відео, аудіо не, не, відда-, не вискидайте в інтернет і так далі. Ви розкрийте злочин. І от, щоб не вийшло,
Угу. І не збирайте прес-конференції з, і, і шукайте якихось зразу оперативно винних, на яких ви повішаєте це все, так як було з вбивством Шеремета.
як абсолютно, абсолютно, я як, я, Олександр, ви язика зірвали. І хто, і хто був на цій прес-конференції? Міністр внутрішніх справ Аваков, і хто ще був?
Угу.
Генеральний прокурор хто? Рябошапка. А ще хто був?
Рябошапка.
А ще хто був?
Володимир Зеленський був.
Президент України Володимир Зеленський. Де визначили зразу на, за підсумками прес-конференції, хто винний, хто замовник, хто вбив Павла Шеремета. Я дивився цю прес-конференцію, ну, звичайно, дав свій коментар, опублікував. Ну, я розумію, хай би проводили прес-конференцію міністр внутрішніх справ і генеральний прокурор. Я це ще допускаю. Ну, якого біса ти дав, щоб тебе туди затягли на цю прес-конференцію? Міністр внутрішніх справ і генеральний прокурор. Адже тобою, Володимир Зеленський, прикривався міністр внутрішніх справ Аваков, щоб ти його ще залишив на посаді декілька років міністра внутрішніх справ. Ну, хай Аваков не є, не являється таким грамотним професіоналом-юристом, але ж Рябошапка, професійний юрист. Ну, що ти робив на тій прес-конференції з міністром внутрішніх справ, от, і з присутності президента, його роблячи такі висновки і так далі. Оце ви ще раз правильно, Олександр, підсказали, от те, що інколи, як то кажуть, щоб створити якийсь піар, показати якусь роботу, ну, ви вжили слово, як ви його вживаєте, повісити на когось вбивство, так, які не вчиняли цей злочин. Ну, рано ще пізно, якщо все шито білими нитками, все ж пролізе. Шила в мішку не утаїш. І, і це ж я вам скажу, навіть не той час, коли я працював слідчим. Зараз практично все відкрито. Судове засідання відкрито, так? Там ви ознайомитеся з присутністю з ким? З процесуальними документами. Які докази є підставою оголошення підозри, які докази є взяття запобіжного заходу, чи взяття під варту, чи е, <clears throat> інший запобіжний захід, от, ви, ви розумієте? От все, все, все є саме. Ну, я не говорю вже про те, що із правоохоронних органів все тече, як знаєте, із дирявої діжки, коли зливається інформація. От, і, як то кажуть, не встигло, не встигло ще завершити експертизу чи зробити огляд місця події, а в ефірі вже все є. Пам'ятаєте, вбивство полковника Служби безпеки.
Знаєте, так. Знаєте, в мене дуже багато сумнівів стосовно цього справедливого слідства, чи е, знову це, цим можуть скористатися, і, зокрема, влада може скористатися для того, щоб, е, скажімо, показувати якісь, е, скажімо, бали, нараховувати собі якісь бали. Е, професіонали мають працювати у всьому. Тому я хочу зараз перейти до наших внутрішніх питань. І, зокрема, на цьому тижні у нас новий посол в Сполучених Штатах Ольга Стефанішина. Я не знаю, як приймалося це рішення, я не знаю, чому серед цієї лави запасних у зеленої команди так мало взагалі людей, які кочують з одного місця на інше, то очолюють одне міністерство, потім переходять на інше міністерство, були віце-прем'єрами, стали прем'єрами, були віце-прем'єрами, стали послами. Ну, ось так якось налаштовано, налаштована робота от всій зеленій команді. Мені потрібен результат. Як громадянину України, як кожному українцю потрібен результат. Чи бачили ми цих, ці результати? Чесно кажучи, минулий рік весь був у форумах, у формулах, у планах єдності, миру. Ніякої єдності, ніякого миру не маємо, і єдності всередині держави ми так само не маємо. Як ви розцінюєте це призначення?
Ви знаєте, що, Олександре, шановні глядачі, у нас колись був вам, з вами запис, і я згадав байку Крилова, Осьол, козьол, там що ще мартишка і косолапий мишка. Затіяли зіграти квартет. Сідали, пересідували, так далі в Солов'я запитали, почули, як він співали, як стати музикантами. Що Соловей їм сказав? А ви, друзі, как не садитесь, ви музиканти, не годитесь. Ось на цьому можна було і поставити крапку, але все ж таки трошки скажу.
Пам'ятаєте, тут ще з часів Радянського Союзу формулу, фразу «Кадри вирішують все». Можна багато робити критики і заслуженої критики про авторитарний режим Радянського Союзу, тотальне керівництво Комуністичної партії Радянського Союзу, але у сферах радянського будівництва, в народному господарстві, в усіх галузях народного господарства кадри готовили. Готовили не рік і не два. І були наставники. І ви знаєте, що дійсно працювали професіонали. В ракетній, космічній галузі, авіабудуванні, от, гірничій, металургійній та науково-дослідних інститутах і так далі. Що ж вийшло у нас? Ну, перший крок, що зробили виборці двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли понад тринадцять з половиною мільйонів вибрали під час війни, вдумайтесь, повного дилетанта, абсолютно непрофесіонала в безпековій, оборонній, військовій, дипломатичній, міжнародній сферах, в управлінні державою коміка, професіонала, класного коміка, з якого всі сміялися, який всіх смішив, Володимира Зеленського. Але який в усіх питаннях, які необхідно, щоб володів президент, він же ж, ну, був абсолютний дилетант, абсолютний непрофесіонал, хоча й мав диплом про вищу юридичну освіту. Але юриспруден-, на юриспруден-, на полі юриспруденції дня не працював, ні дня не служив в армії, чотири рази ухилявся від призову по мобілізації, коли йшла а, антитерористична операція, і цю особу обирають президентом України. При всіх ваших симпатіях, антипатіях, що там було десь тридцять кандидатів у президенти, та там цілих три четвертих на дві на три голови були вищі як професіонали від Зеленського. Хіба не можна було вибрати? Не буду навіть перерахувати прізвище, бо соромно за тих виборців. Якщо ж обраний керівник дев'яносто п'ятого кварталу, шоумен, які вміють лише одне – Сміятись, танцювати, співати, знущатися над Україною, українцями, з нашими святинями.
Ви згадайте, як вони сміялися з Парубія покійного.
Да, знаю, знаю, знаю.
Не розуміючи його ролі, не розуміючи його прагнень.
Ага. Ви розумієте, що ну отож обрали таке. Починає доходити, якщо становиться трагічне із одним із яким провідником української нації, тоді дехто починає хто розуміти. Да, і здівалися, причому розумієте, що, я розумію, можна гумор сміятися, але коли цинізм, понімаєте, коли просто опльовування, коли прагне просто, ну знаєте, чорний сарказм, ну є ж межа, шановний Олександре, шановні глядачі, те, що ви творяли. Та скажіть, будь ласка, чи були в дев'яносто п'ятому кварталі професіонали у всіх сферах, яких я вам назвав? Безпековій, оборонній, міжнародній, дипломатичній, політичній, партійній, управлінні державою? Жодного.
Угу.
Що, жодного. З чого починається? Зеленський призначає свого друга з одного двору, абсолютного профана в контррозвідувальній безпековій сфері Івана Баканова. Ну, факт же, факт. Пишу відкритого листа перед цим Володимиру Зеленському. Ну, це було двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, на восьмий день після інаугурації. Володимир, не призначай Баканова головою Служби безпеки України, бо нього вже призначив начальником управління К по боротьбі з корупцією, першим заступником голови Служби безпеки України. Не призначай його на голову Служби безпеки України. Це приведе до розвалу Служби безпеки, проникнення в Службу безпеки агентури Еф Ес Бе, завал в роботі, провал в роботі. Служба безпеки буде перетворена в філію Еф Ес Бе Російської Федерації. Указую на ризики, які небезпечні з точки зору контррозвідника, до чого це може призвести. Не послухав, призначив. Чим закінчилося? Що у липні дві тисячі двадцять другого року, через декілька місяців після повномасштабного вторгнення, коли Баканов такий дров нарамав, що людські жертви, тяжкі наслідки інші, що звільняє на підставі статті сорок сьомої статуту про дисциплінарний статут, закон про дисциплінарний статут за неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв і тяжких наслідків. По суті, Іван Баканов чинив військовий злочин, де передбачена міра покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. Він до цього часу не арештований, підозра не пред'явлена, справа в суді направлена, що він був засуджений. Чому? То, що він друг з одного двору. Ще одного я просив не призначати генерала Хомчака на посаду головнокомандувача Збройних сил України і одночасно начальника Генерального штабу були б такі кричущі моменти, пов'язані із Іловайським котлем і другі, друг, друг, іншими проблемами. Ох, ну, це ж друг його фінансового гаманця і інформаційного гаманця на виборах Ігоря Коломойського. Зеленський його назначає. І з, з цим же ж Хомчаком приймають рішення про розмінірування півдня, здачі півдня і так далі, і тому подібне. Змушений був замінити його десь за півроку до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, поміняв за півроку, призначив начальника головнокомандуючим Збройних сил України генерала Валерія Залужного. І можна перераховувати десятки-десятки прізвищ із призначенням, кого призначають на які посади. Ну, знаєте, коли на дипломатичну службу призначають осіб, які взагалі не мають вищої чи юридичної, чи міжнародної, е, е, міжнародного права, чи міжнародних відносин, чи дипломатичної академії посадових осіб, і в той же час в Україні яка величезна професійна дипломатична школа, адже ж Україна, Українська Радянська Соціалістична Республіка була членом ООН з моменту його створення. Було ж представництво Організації Об'єднаних Націй, були посольства України. Яку ми маємо школу? Відносно молоді, десь сорок п'ять, п'ятдесят, може п'ятдесят п'ять, дипломати, ну, от, консули, які працювали перед цим на цих посадах, їх позвільняли на пенсію і так далі, все. І призначають, ну просто соромно, кого призначають. От вам повний провал в якій міжнародній діяльності і в дипломатичній діяльності. Ну тепер не буду углублятися з цими призначеннями, як призначали, Баканов призначав керівниками Служби безпеки України на різних рівнях, вони виявилися ким? Агентами Еф Ес Бе. Зеленський присвоїв, присвоїв звання, е, генеральське звання, назначав на ці посади своїм указом, а потім вимушений був звільняти. Так от, відносно нового посла Сполучених Штатів Америки Стефанішиної. Вона як юрист грамотна. Я буду старатися об'єктивним. От, працювала в Міністерстві юстиції, коли ще була міністром юстиції Лукаш, потім була міністром юстиції, потім була повіреним у зв'язках з Сполученими Штатами Америки. Вона має професійний юридичний міжнародний досвід. Там є одне питання, яке пов'язано із справою, кримінальним провадженням про корупційні злочини, які, які знаходяться у Вищому корупційному суді. Ця справа на момент її призначення була не розглянута, вона буцімто не явила суд і так далі.
Потім журналісти докопали, що її рідний брат, буцімто, якщо не помиляюсь, поправте, виїхав за кордон, остався на постійному місці жительства, там задекларував, не маючи таких можливостей, десь два мільйона євро, звідки вони невідомо і так далі, то хай розбираються правоохоронні органи. Ось з точки зору морально-етичної, що такий ось шлейф за нею, так, пов'язано з корупційним скандалом, з корупційною справою, яка знаходиться в Вищому антикорупційному суді. І ви знаєте, що оце мене трошки, знаєте, так от, ну, смущало, якось коробило. А потім я згадав: Господи, а чого ти так переживаєш? Та сам президент Сполучених Штатів Америки Трамп, звинувачений у корисливих злочинах по тридцяти пунктах звинувачення, і міг загриміти в суд, визнаний винним судом присяжним міста Нью-Йорка, і міг за, Нью-Йоркським судом, і міг загриміти у в'язницю на декілька десятків років. А тут якісь дрібниці у всіх вашини. Ну, то американська справа. Ну, це обличчя влади. І навіть не обличчя, Олександре, це сутність. Адже ж вже ж нікому не дивуємо. Влада ж повністю корумпована. Її верхи повністю корумповані. І як не злився, як не сердився Володимир Зеленського, але вісімдесят відсотків українців винним вважають у неналежній боротьбі з корупцією вищих ешелонах влади саме Зеленського.